Доброго дня, діти! Добрий день, добрий час. Рада, діти, бачить вас. Ви почули всі дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Зараз сядуть всі дівчатка, а за ними і хлоп'ятка. Тема сьогоднішнього уроку – приготування бутербродів. Що ми знаємо про бутерброди? Бутерброд походить від німецького слова бутерброд – хліб з маслом, іноді канапа, канапе, накладанець, вид холодної закуски. Являє собою скибочку хліба або булки, на яку покладені додаткові харчові продукти. Називають бутерброди в різних країнах по-різному: канапе, гамбург, сендвіч, тарталетка. Існує величезна кількість видів бутербродів. Вони мають різну форму та різні за смаками. Види бутербродів. Бутерброди, діти, є відкриті, закриті, холодні, гарячі, прості, складні, закусочні на один зубок, канапе, тарталетки. Найбільш поширений вид бутербродів – це відкриті прості бутерброди. Хліб із сиром, з ковбасою, з овочами, із ікрою, із маслом. Прості відкриті бутерброди готують з одного виду продукту. Від батона білого хліба відрізають скибочку довжиною десять-дванадцять сантиметрів і товщиною один-півтора сантиметра, тридцять-сорок грам, і кладуть на нього підготовлені продукти. Для складних відкритих бутербродів підбирають кілька видів продуктів, що поєднуються за кольором і смаком, прикрашають зеленню та іншими продуктами. Від батона білого хліба відрізняють скибочку довжиною десять-дванадцять сантиметрів і товщиною один-півтора сантиметра, тридцять-сорок грам, і кладуть на них підготовлені продукти. Ось приклад вам простого бутерброда. На хліб покладено масло, шматочки риби і прикрашено петрушкою.
До складного бутерброда входять декілька продуктів. На малюнку ми бачимо булочка, майонез, помідор і яйце. Діти, дивимось на малюнок. Які ж є види закритих бутербродів? Сендвіч, піта, чізбург, гамбург, хот-дог. Правильно. Закриті бутерброди готують з двома шматочками хліба. Ці бутерброди готують тільки з твердими видами продуктів. Для нарізання хліба, ковбаси, сиру використовують спеціальні ножі, оброблені дошки для хліба, гастрономічних продуктів, сирних овочів і пристосування яйцерізка, сирорізка і скиборізка. Давайте подивимося, як же готують закритий бутерброд сендвіч. Холодний бутерброд. Використовують два кусочки хліба і будь-який продукт між ними. Кількість шарів бутерброда залежить від його виду і призначення. На наступному малюнку зображений гамбург. Це булка, всередині знаходяться гарячі продукти з приправами і спеціями. Піта – гарячий бутерброд, національна паляниця, всередині якої продукти. А чи знаєте ви, що сендвічі названі на честь графа Сендвіча, відомого картаря? Саме він придумав класти м'ясо між двома шматочками хліба, щоб не забруднити руки за грою в карти. Давайте розглянемо закусочні бутерброди. Канапе – це мініатюрний закусочний бутерброд. Може бути гарячим і холодним, відкритим, простим і складним. Тартинки – це прості корзинки, наповнені гарячою або холодною начинкою. Канапе – це дуже зручна і красива форма закусок. Ці смачні і оригінальні міні-бутерброди на шматках стануть родзинкою будь-якого застілля. Тарталетки – це кошики з тіста, які наповнюють різними начинками. Випікають їх як окремо, так і разом із начинкою. Листкові бутерброди – це бутерброди з трьома і більше шматочками хліба, які перекладаються продуктами харчування, які дуже схожі за смаком. Зараз розглянемо перекладинці. Являють собою протилежність канапкам. Це великі багатошарові бутерброди, які готують з цілої хлібини. Кожен перекладинець здатен задовольнити апетит декількох осіб, тому подають їх по одній штучці цілими, а ділять безпосередньо на столі, розрізаючи як торт. Через це їх іноді і називають бутерброди-перекладинці.
На цьому малюнку давайте розглянемо ще, які бувають складні бутерброди. Розглянемо бутерброди з жирними продуктами. Ми бачимо канапочки, які містять в собі хліб, сало і солений огірок. Слідуюча канапочка – чорний хліб, сало і цибулинка. Зараз розглянемо гарячі бутерброди. Готують з відвареного м'яса, куркою, з набору продуктів, ковбаси, сиру, яєць, зеленого горошку, майонезу і рибних консервів. Для їх приготування використовують половинки булочок або пшеничний хліб, на які кладуть нарізані продукти, заправляють майонезом, посипають тертим сиром і запікають в духовці або в мікрохвильовці при температурі двісті двадцять — двісті сорок градусів протягом двох-трьох хвилин. Подають гарячі бутерброди на круглих блюдах. Подивіться на малюночок, де зображені грінки і гарячі бутерброди. Але ще бувають і гарячі сандвічі з грінок. Також можна зробити бутербродний рулет з хліба або з лаваша. Зараз на малюнку ми бачимо бутербродні тортики, які взяті за основу хліб, майонез, овочі і м'ясні продукти. На наступному малюночку ми бачимо солодкі бутерброди. Сюди входять різні фрукти, намазка, сиркова маса може бути, варення і різноманітні солодкі фрукти. Дітки, дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!